Вітаю! Сьогодні ми помалюємо фломастерами і намалюємо з вами вулик з бджілками. Спочатку промальовуємо ось такий вулик з віконцями і з дверима. З вулика у нас будуть рости гілочки і квітки, а звер... а доверху будуть літати бджілки. Тож промальовуємо і їх ось таких з крильцями, з вусиками. Ось так. Тепер обведемо все чорною ручкою і будемо розмальовувати. Розмальовуємо бджілок, ось такі у них блакитні крильця, а вулик буде жовтеньким. Віконця будуть коричневі і двері. Бджілки, як справжні, жовтий з чорним. І додамо тіні. Розмальовуємо квіти. Обводимо травичку одним кольором, а розфарбовувати будемо іншим. І ось такий малюнок у нас з вами вийшов.